Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні разом готуємо консервовані кабачки в гострому соусі. За цим рецептом так само можна готувати і цукіні, і огірочки. Отже, в сухі чисті банки вкладаємо парасольку кропу, листочок хрону, лавровий листок, три горошинки духмяного перцю і п'ять горошинок чорного перцю, плюс два зубчика часника. У нас банки сімсот грамові, тому якщо будете робити на літрові банки, трішки збільшуйте всі ці пропорції. Ще додаємо туди петрушку. Далі кабачки нарізаємо такими шматочками сантиметр півтора. Взимку вони у нас будуть хрумкими. Вкладаємо в банку. Чим тугіше вкладаємо, тим краще. І беремося за приготування маринаду. Зверху ще можна додати ось так трішечки петрушечки. Маринад у нас розрахований на три сімсот грамові банки. Якщо будете робити літрові, сміливо робіть подвійну порцію. Отже, в воду додаємо цукор, додаємо сіль, кетчуп чилі, можна дати просто гострий соус і одразу додаємо оцет. Все гарненько перемішуємо і доводимо до кипіння. Закипіло, забираємо з плити. Далі розливаємо в банки. Розливати можна як гарячим маринад, так і холодним. Єдиний момент, якщо заливаєте гарячим, то банку будемо стерилізувати в гарячій воді. Якщо холодним, то відповідно в холодній, для того, щоб наша банка не трісла. Це дуже смачний рецепт, дуже смачні виходять і кабачки, і огірки. Багато років ми вже це так робимо з Ярославчиком, і в нас вони розлітаються просто на ура. Далі вже метод всім відомий. Вкладаємо якусь ганчірочку на низ, на каструльку і ставимо стерилізувати. сімсот грамові банки стерилізуємо сім-десять хвилин, літрові п'ятнадцять-двадцять.
Після чого їх закручуємо і перевертаємо. Можна окутувати, можна не окутувати, тут вже немає значення. Кабачки будуть хрусткі, смачні.